Вітаю! Ти відкрив моє відео. Після перегляду дізнаєшся, що таке аірдропи, як в них брати участь, де їх шукати і скільки можна заробити. На крипторинку термін airdrop використовується, коли блокчейн-проект або платформа здійснює роздачу криптовалюти своїм потенційним інвесторам чи користувачам. Вважається, що у 70% випадків це не більше ніж маркетинговий хід чергової криптоплатформи для привернення уваги майбутніх клієнтів. Я розкажу про дві популярні платформи, на яких я сам брав участь. Це Gleam і Google Forms. Якщо комусь мало, список усіх платформ, які я знаю, залишу в описі. Шукаємо проекти в різних телеграм-каналах. Я на своєму теж публікую цікаві проекти. Або в Твіттері з допомогою тегів, або на сайтах-чекерах. Залишу корисні телеграм-канали в коментарях. Після цього відкриваємо сам проект і виконуємо завдання. Зазвичай потрібно підписатися на канал, групу в Telegram, читати Twitter, приєднатися в Discord і тому подібне. Виконуємо і чекаємо результатів. Результати можуть бути опубліковані на сайті Gleam або в соцмережах проекта. В більшості випадків, якщо ви виграли, нічого робити не потрібно, вам просто нарахують токени проекту на гаманець. Різниці майже немає. Так само переходимо на сайт, виконуємо завдання і відправляємо форму. Також аірдропи можуть проходити на сайті проекту, але це не дуже надійно, краще брати участь на перевірених платформах. Хочу нагадати, що вам не потрібно ризикувати своїм депозитом, щоб заробити. Це заробіток з нуля, тому не чекайте, що тут буде багато і просто. Кожен airdrop платить по-різному. Найчастіше винагорода складає від 10 до 100 доларів. Все залежить від проекту, може бути 1000 доларів. Оскільки учасників дуже багато, шанси виграти невеликі. Щоб їх збільшити, потрібно брати участь не з одного аккаунту, тобто абузити. Як це робити, розкажу в наступному відео, тому підпишись, щоб не пропустити. На цьому все, до зустрічі.